Ну і першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року уряди тридцяти п'яти держав Європи і Північної Америки, зокрема уряд ес ер ес ер, підписали Гельсінські угоди, що були покликані закріпити нові відносини в Європі, забезпечити виконання в кожній з них високих принципів демократії та прав людини. Розуміючи, що за умов радянської України це практично неможливо, саме в цей день, дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, група правозахисників об'єдналася для сприяння виконання Гельсінських угод. Українська Гельсінська спілка з прав людини. От, власне, зараз ми хочемо і поговорити з виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини Олександром Павліченком. Добрий день.
Вітаю, доброго вечора.
Вітаємо вас, пане Олександре. Вітаємо. Українська Гельсінська спілка з прав людини здійснює документування воєнних злочинів. І на чому, на цьому хотілося б зупинитися. Е, і фіксація відбувається в рамках глобальної ініціативи «Трибунал для Путіна». І от хочеться е, вас питати, скажіть, наскільки масштабна вже робота проведена, е, що е, взагалі, як, що, що ви бачите, ну, такою останньою ланкою цієї роботи, що повинно відбутися наприкінці?
Передусім про статистику, яка на сьогоднішній день може свідчити про те, що задокументовано вже в рамках цієї ініціативи «Трибунал для Путіна». Станом на сьогоднішній день це двадцять чотири з половиною тисячі фактів воєнних злочинів. Вони систематизуються, вони, крім того, що вони верифікуються, кожен цей випадок і наповнюється інформацією щодо того, де закріплена ця інформація, і доповнюється так само через індивідуальні поїздки документаторів на місця, де відбувалися ці злочини, залишаються сліди цих злочинів. Ми говоримо зараз, ви показуєте найтяжчі види злочинів – це вбивства, катування, це викрадення людей, це примусові переміщення людей. Є велика кількість зруйнованого майна, це результат невибіркових обстрілів, це результати фактично ведення бойових дій в населених пунктах і інші види злочинів, які класифікуються відповідно до визначених найтяжчих видів злочинів в області міжнародного гуманітарного права. І тут ми можемо відіслати до статті восьмої Римського статуту, де вони перелічені. Практично кожен з двадцяти п'яти видів цих злочинів присутній в базі даних, яка задокументована, і це дозволяє, по-перше, говорити про масштабність і про системність вчинення цих злочинів. З метою робиться документування, передовсім допомогти національним правоохоронним органам. Так само у нас були зустрічі з представниками Ем Ка Ес Міжнародного кримінального суду, які так само оцінили ту базу даних, ті зв'язки, які вдається встановити між окремими видами злочинів, поєднати їх і використовувати це як доказову базу для проведення розслідування по конкретним фактам, які здійснюють ці інституції, мається на увазі Офіс Генерального прокурора, Міжнародний кримінальний суд. І, власне, мета єдина – це зафіксувати повністю картину. Ну, у нас є завдання максимум, це ну, не, не менше вісімдесят відсотків від усіх вчинених злочинів, оскільки, скажу, навіть є види злочинів, які не повідомляються, ті ж самі пов'язані з гендерно обумовленим насильством, зґвалтуванням. Подивіться на цю статистику, яка є в офіційних джерелах. Ми не маємо навіть і сотні доведених таких фактів, хоч насправді йдеться про тисячі і десятки тисяч таких випадків. Ми маємо контакти, ми працюємо з жертвами, з потерпілими, з свідками. І е, часто дуже вони в силу е, різних обставин відмовляються, по-перше, е, реєструвати ці злочини і супроводжувати далі в кримінальному переслідуванні. Це один із прикладів, що величезна кількість злочинів залишається нерозкритою, вона є прихованою, і е, наша задача – це зробити максимально повною е, картину е, вчинених Росією злочинів і притягнути до відповідальності тих, хто був винуватцем цих злочинів, як безпосередніх виконавців, так і е, тих, хто замовляв. Але це вже задача судових правоохоронних органів. Наша задача – це е, максимально повно відтворити картину і, відповідно, е, слідкувати за тим, яким чином будуть розслідуватися ці категорії злочинів.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от ви згадали, що співпрацюєте з Міжнародним кримінальним судом, але далеко не всі, або, скажімо так, навпаки, а переважна більшість міжнародних організацій, на які ми всі розраховували, насправді показали себе, м'яко кажучи, ну не найкращим чином. Зокрема, ви говорили, що російський Червоний Хрест, який діє на тій території, не виконує гуманітарну функцію, покладену Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Скажіть, будь ласка, як би ви оцінили роботу О Б С Є, ну, Amnesty International, і знов-таки Ем Ка Ес покаже характер, як ви думаєте, не піде за колегами своїми?
Зараз складно говорити, яким буде результат розслідувань, і, по-перше, ми сподіваємося всі на швидкий результативний результат і фініш роботи Міжнародного кримінального суду. Разом з тим, давайте не забувати, якою є практика і як працював суд в низці попередніх справ, і скільки з них були справді такими, ну, як ми вважаємо, успішними, результативними і завершеними таким, що був ефективним вироками відносно осіб, які переслідувалися в державах, де здійснювалося провадження цим ем ка есом. Тому я би був дуже, скажімо так, стриманим в прогнозах і в перспективі найближчих п'яти-десяти років після завершення війни розраховував би, що справді цей суд ухвалить належні вироки як мінімум за декількома епізодами, тому що було оголошено, що до шести епізодів буде розслідувати цей міжнародний інструмент, міжнародний суд. І е, щодо інших організацій, таких як Організація з безпеки та співробітництва в Європі, Нагадаю, що це міжурядова структура, і, власне, вона була створена ось після е, ухвалення е, тих же самих Гельсінських угод. Фактично вона була е, створена в розвиток цього інструментарію з метою забезпечувати на європейському континенті е, саме мирний розвиток, плюралістичну демократію, забезпечувати права людини і е, бути таким е, своєрідним запобіжником від війн. Ну, наскільки спрацював цей запобіжник на сьогоднішній день, ми бачимо з розгортання війни на території України, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року. Пам'ятаємо цей такий, знаєте, мем навіть про, скажімо, слабкий зір спостерігачів з О Б С Є. Ну, мабуть, най- найяскравішим прикладом є те, що представники цієї організації, власне, опинилися в полоні росіян, які їх просто фактично позбавили волі і торгували ними як живим товаром. Тобто це ось рівень того, як може міжнародна організація не те, що забезпечити безпеку, але просто забезпечувати своїх співробітників безпекою. Це окрема тема для того, якою має бути після війни система безпеки, колективної безпеки на європейському і глобальному рівнях, тому що ті інститути, які були створені, довели, ну, свою, м'яко кажучи, слабкість, неефективність і неможливість як запобігати конфліктам, війні, так і впливати на їх пригашення і розв'язання. Зараз тільки ми бачимо один вихід – це якісне насичення зброєю, військовим потенціалом для того, щоб агресора зупинити, тому що агресор діє в багатьох площинах, як військовій, так і дипломатичній, інформаційній, через шантаж, підкуп політиків в різних державах. Це, скажімо, дуже складний світовий випадок, фактично, який вимагає глобального реагування. Ви згадали Amnesty International, це неурядова організація, власне, яка була створена ще в п'ятдесяті роки і була покликана забезпечувати свободу від переслідування за політичними мотивами. І ми пам'ятаємо, в Радянському Союзі такі навіть були слогани «Свободу Луїсу Карвалану», «Свободу Анджелі Девіс». Оце були фактично підняті на щит такі і кампанії, і Amnesty International, і вони стосувалися не лише, скажімо, цих зазначених осіб, але й тих, хто перебував в Радянському Союзі в якості дисидентів або тих, хто був політично переслідуваний, той же Андрій Сахаров, який фактично став очільником першого меморіалу, який був вже створений в кінці вісімдесятих років. І, власне, на сьогоднішній день ця організація впродовж цих майже сімдесяти років свого існування дійшла до такого досить, ну, скажімо, високо забюрократизованого рівня і взялася за великий спектр е, діяльності, куди вона докладалась. І, до речі, не один із е, матеріалів був підготовлений щодо порушень е, у ході збройного конфлікту, починаючи від е, війни, фактично від дві тисячі чотирнадцятого року в Україні цією організацією. І знов-таки не всі ці доповіді були неоднозначними, але ось ми говоримо зараз про фактично останній їхній інформаційний матеріал. Це четвертого серпня був оприлюднений прес, навіть він не прес-релізом називався, це був пререліз, той, який передував цій доповіді щодо перебування в містах українських військових.
Ну, в будь-якому разі, пане Олександре, я, я вас приб'ю, тому що час закінчується.
І, власне,
Просто дуже хочеться, щоб такі організації, які покликані відстоювати права людини, все-таки стали в кінці кінців, та особливо наприкінці цієї, ну, бажано раніше, але ну, щоб вже до кінця цієї війни стали на правильну сторону історії. От що
я думаю, що війна буде виправляти і ці організації, і е, всю взаємодію між ними.
ми теж так думаємо. Так, спасибі вам.
Хай роблять висновки зі своїх помилок хоча б.
Да, спасибі вам величезне, пане Олександре.
Так. Дякуємо. З нами був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини.
Інформаційний вечір на каналі один плюс один в рамках загальнонаціонального телемарафону триває.